Дорогі друзі, я дуже вдячний вам за ту увагу до моєї творчості, яку я відчуваю кожен день. Я дуже вдячний в особливості за увагу до пісні "Чуєш, мамо", яку близько 8 років тому я заспівав, і нині вона на екранах телевізорів, і нині вона по радіо звучить, і люди запрошують виконати мене на концертах. Я не уявляю собі любов людини без любові до матері, яка нас породила на світ, навчила ступити перший крок, сказати перше слово, навчила, як жити у тому житті. І, звичайно, що може бути краще, ніж сімейна злагода, сімейна взаємоповага, коли дитина відчуває руки батька і матері, як співається в цій пісні: "Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, краще, щоб кривди між них не було". Це слова із наступної пісні Олександра Злотника на вірші Вадима Крищенка, яка називається "Батько і мати".